Головою ринків нашого міста. Будь ласка.
Доброго дня, шановна громада, і тітушки, і ви всі. Я дуже вам вдячна за те, що ви є львів'яни, ви є демократи, ви є вільні. Громада ринків мене делегувала сюди і сказала, у нас є одне вирішення питання – перевибори. Тому що ця злочинна влада на чолі з Порошенком і Гройсманом вбиває мене фізично, вбиває моїх любих львів'ян. Фізично нас вбивають і нищать. Але Львів перший, який поїхав на Майдан. Львів – це є вільне місто. Тут можуть бути і тітушки, можуть бути львів'яни. Тому сьогодні я хочу, щоб ви всі зрозуміли, народжується нова політична еліта, яка думає перш за все за нас, за людей, а не кришує бізнес олігархічний. Сьогодні ми чесно можемо стояти і дивитися всім в очі. Чесно, я стою і дивлюся всім вам в очі, бо ціле життя я пахала, ціле життя я пахала, утримую таких, як ви, тітуші. Чесно я говорю. І ні одного поховала, але я не кричу, що я ховаю. Люди, сьогодні треба об'єднуватися і їхати на Київ, робити Майдан і відстоювати свою волю і чесність. Слава Україні!